З Днем Святого Миколая малечу привітали і народні депутати України від Кіровоградщини. Для дітлахів підготували розважальні програми і дарували солодощі. Першими свято Миколая відзначили вихованці Центру реабілітації «Добруджа». Тут для малих влаштували розважальну програму із піснями, танцями і конкурсами. Кожному учаснику від народного депутата України Сергія Ларіна вручили солодкі подарунки. Отримали їх і пацієнти обласної дитячої лікарні.
Сьогодні особливий день, особливо для малечі, і традиційно кожен малюк чекає на якесь диво. Ми від імені Сергія Миколайовича Ларіна даруємо малюкам цукерки.
Мені все. Я так люблю солодке, що не знаю, як я і буду без них жити.
Народний депутат Костянтин Яриніч до Дня Святого Миколая влаштував свято для малечі з кіровоградських дитбудинків. 100 дітей, позбавлених батьківської опіки, отримали солодкі подарунки та переглянули прем'єру мультфільму в форматі 3D.
Дуже приємно, що дітки наші сьогодні зможуть подивитися такий чудовий мультфільм в такої якості. Да? Я думаю, що це подарунок не тільки дітям, і дорослим. Я в своєму дитинстві такої можливості не мав. Отут дітки, яким не вистачає зараз нашого тепла. Їх посмішки – оце те, що нам зараз потрібно нашій країні і нашому майбутньому. Оце наше майбутнє в цьому залі.